Босе, нам Приват кредит погодив.
У мене сила. Отримав силу. У мене сила.
Приват кредитує бізнес. Скоріше подавайте заявку і отримуйте свою суперсилу на всі бізнес-плани та бажання.
Приват – це сила.
З Приватом все складеться. Беремо і кредитуємо.
Пан Євген, трошки не зрозумів. Так в чому ж сила ПриватБанку? Меседж ролика, да?
Якщо можемо включити презентацію, щоб було наглядніше, але да. Дякую. В чому сила Привату? Досить просте запитання і досить проста відповідь. Сила Привату в його масштабі, сила Привату в його експертності, сила Привату в його команді, яка постійно підсилюється, і сила Привату, найголовніше під час війни, в готовності кредитувати український бізнес. Це ключове те, що ми робимо. Ну і, власне, слоган ПриватБанку «Беремо і робимо». Не плануємо, не розмірковуємо, не щось там фантазуємо. Беремо і робимо тут і зараз, сьогодні, коли це фінансування потрібне. Можемо переключитись далі?
Ще раз.
Угу. Це той слайд, який я вже сьогодні демонстрував про вагомість ПриватБанку, про його розмах, обсяг і те, наскільки він багато робить для економіки України, і те, наскільки він залучений в роботу з реальним бізнесом. Як я вже сьогодні підкреслював, з початку війни майже 30 мільярдів гривень – це ті кредити, які ми видали реальному сектору, в тому числі там було багато кредитів аграріям. Можемо далі. Це декілька прикладів того фінансування, що ми надавали. Приклад ліворуч – це гроші на обіговий капітал та на купівлю комбайну звичайному фермеру. Приклад правіше – це хороша історія кооперації, коли ми фінансуємо по програмі 5-7-9 не тільки ті, хто купує техніку, а й, власне, самих виробників цієї техніки в Україні. Тобто це така подвійна синергія. І ще один приклад, коли ми фінансуємо там на 25 мільйонів гривень розширення виробничих потужностей і фінансуємо ті компанії, які створюють додану вартість, про що ми теж сьогодні говорили. Можемо далі?
Трошки цікавої статистики. В Україні 1,5 мільйони суб'єктів господарювання. Якщо так на графік дивитися, левова частина із них – це торгівля, другою за вагомістю частина – це ФОПи IT, і на сільське господарство приходиться лише 3% від всіх суб'єктів господарювання. Це там 52 тисячі аграріїв. Із цих 50 майже 3 тисяч аграріїв 40% обслуговується в ПриватБанку. 21 тисяча аграріїв – це наші клієнти. 4 тисячі з них ми кредитуємо, і по нашим оцінкам потенціал, те, про що ми кажемо сьогодні, ми готові в цьому році, в цьому агросезоні видати ще додатково порядка 70 мільярдів гривень 9 тисячам аграріїв. Ну, от в цьому сила Привату. Ми готові масштабувати наші зусилля на всю країну. Можемо далі. Приват входить в топ-5 ринку фінансування агробізнесу в Україні. 29 мільярдів з початку повномасштабного вторгнення ми роздали саме аграріям. Ми активно працюємо з агросектором, і на поточний момент ми один з лідерів цього ринку. Можемо ще далі. Приват – найбільший учасник програми 5-7-9. Окрім цього, ми працюємо під державні гарантії, і ПриватБанк є найбільшим учасником кооперації разом з Європейським банком реконструкції і розвитку. Всі ці програми, вони не для того, щоб бути на слайдах, вони для того, щоб мати змогу фінансувати реального фермера, реальних переробників, реальних аграріїв. Давайте далі. Цікава історія, яку ми запустили в жовтні минулого року, це кооперація з приводу страхування майбутнього врожаю. Така страховка в Україні є, робить її універсальна, але вона коштує грошей. Наша кооперація разом з USAID, який, власне, покриває вартість страхування. Тобто страхування майбутнього врожаю стає для фермера, по суті, безкоштовним. Для нас це покращує ризик, профіль клієнта і дає можливість його фінансувати більше. І по цій програмі з минулого року більше 1 мільярда гривень вже видали. Можемо далі. Ми знаємо і чудово розуміємо, як працюють маленькі фермери, як працюють невеликі сільськогосподарські підприємства, і ми розуміємо, що для них важлива швидкість прийняття рішень, для того, щоб все було без документів, для того, щоб все було максимально дистанційно швидко зроблено, оцінка застави за рахунок банка і найголовніше, щоб банк був поруч. Коли ми працюємо з маленькими, невеликими фермерами, ми поруч, ми от в одному кроці, ми знаходимося настільки близько, щоб цей період на прийняття рішення, оформлення кредиту, він був мінімальний.
Це частина про клієнтський досвід. Це те, що робить Приват, це вже якби даність на ринку, це не ноу-хау, це можливість онлайн-моніторингу застави через ваш смартфон. На поточний момент це працює для транспорту, і ми плануємо розширити це і покривати інші види застави так само, щоб не витрачати час на візити людей. Давайте далі. Якщо ми кажемо про великий агробізнес, то тут акцент трошки зміщується, і дві ключових історії, про які треба казати. Історія номер один – це кредитний апетит. Ми готові давати до 1 мільярда гривень на групу компаній. Далеко не кожен банк в Україні зараз готовий похвастатися такого роду апетитом. І друге, ми готові фінансувати проекти сроком до 5 років, індивідуально потенційно розглядати і щось довше, і адаптувати структуру фінансування під конкретні потреби конкретного великого агрохолдингу. Далі. Ось це сила Привату. У нас величезна кількість.
Клієнти.
Це не клієнти, це програми, це партнерські програми. Підход дуже простий. Якщо у вас є улюблений бренд сільгосптехніки, з яким ви працюєте, будь ласка, з усіма із них у нас є клієнтські програми, і ми готові надавати там як кредити на купівлю техніку, так і закривати це через фінансовий лізинг. Ви обираєте, з яким партнером працюєте, а ми забезпечуємо це фінансування максимально швидко, або в кредит, або в лізинг. Ну і, мабуть, останній слайд, а передостанній. Про що хотілося б сказати, нагадати, що у нас війна, війна – це дорого. Її для того, щоб обороноздатність України залишалась на високому рівні, це потрібно фінансувати з бюджету. Бюджет наповнюється, коли в країні є інвестиції. Тому заклик до вас: інвестуйте, розвивайтесь, збільшуйте свої спроможності, знаходьте нові канали, виходьте на нові ринки, будуйте бізнес, створюйте додану вартість. А наша задача як фінансового партнера бути поруч з вами для того, щоб допомогти вам досягати своїх цілей.
ПриватБанк Україна, Євген Куліков. Дякую, пане Євгену.
Дякую, пане Олеже.
Ну, всі все розуміють і будемо сподіватися, що вартість грошей ПриватБанка буде знижуватись і буде багато цікавих програм і гарних партнерів. Дякую, да, і бажаю всього найкращого.
Дякую вам.